Оформлення продажу. Давайте разом здійснимо перший продаж. Вимикаємо касу, утримуючи клавішу C. Каса підключається до користувача «Керівник» і автоматично переходить в режим «Продавець». Виберіть номер послуги і натисніть кнопку «Код». Якщо для товару чи послуги не вказано ціну, касовий апарат запитає ціну. Сума продажу підтверджується кнопкою «Ціна». Тоді ми можемо додати ще один товар. Після введення всіх товарів підтвердіть кнопкою «Разом». У нас є екран «Підсумки квитанції», де ми можемо підтвердити остаточну квитанцію за допомогою кнопки «Разом».